Привіт! Мене звати Вікторія, я рада вас вітати на сьогоднішній практиці разом зі мною. Сьогодні в нас буде практика, націлена на розкриття грудного відділу, але без всього навантаження на тіло я вас також не залишу. Тому давайте розпочинати. Сідаємо зручно, схрещуємо ніжки. Спробуйте переключитися увагою на своє дихання, згадати про техніку уджаї, зробити глибокий вдих, глибокий видих, вдих, видих, вдих, видих. На вдих розплющуємо очі, опускаємо дві долоні на підлогу. Спробуйте на вдих витягнутися лівим боком. На видих повернутися в центр. Будь ласка, більше витягуйтеся по діагоналі, а не округляйтесь і не зжимайте боки. І з видихом в центр. В правий бік вдих і в центр видих. Лівий бік вдих, центр видих. Правий бік вдих, в центр видих, лівий бік вдих і в центр видих. Переходимо долонями на підлогу, опускаємось колінами. Коліна під стегнами, долоні під плечима. Будь ласка, зверніть увагу, мої ребра підкручені. Я не провалююсь в поясниці. На вдих стараємося витягнутись плечима лопатками, прогнутися плечима лопатками далеко від вух. На видих виштовхнутись, ніби відпираєтесь долонями від підлоги. На вдих штовхнули грудну клітку. Старайтесь не крутити плечима. З видихом округлились. На вдих перейшли в нейтральне положення, зачепились ступнями за підлогу, опустилися ягодицями на свої п'ятки. Якщо тут дискомфортно, опускайте підйоми на підлогу. На вдих розкриваємо грудну клітку, стараємось подивитися вгору, опустити плечі, лопатки. З видихом закритись, округлитись. На вдих розкритись, штовхнути грудну клітку. З видихом закритись. На вдих розкритись, штовхнути грудну клітку. З видихом закритись. На вдих розкритись. З видихом закритись. І останній на вдих розкритись. І молодці, з видихом закритись. Опускаємо долоні на підлогу, зачіпляємось ступнями, підкроковуємо двома ступнями до долоні, округленою спиною підіймаємося вгору. Спробуйте зараз на вдих витягнутися корпусом вперед і залишитися тут на два цикли дихання. Вдих, видих.
Вдих, витягуючись хребтом, плечима, лопатками далеко від вух, видих. На вдих витягуємося вгору. І увага, дві долоні переносимо на задню поверхність а, свого тазу. Постарайтеся або долонями вниз, або долонями вгору. В будь-якому випадку на вдих розкриваємо грудну клітину, вдих. І з видихом повертаємося в центр. На вдих розкрили грудну клітину, вдих. І з видихом повернулися в центр. І на останній розкрили грудну клітку, штовхнули плечі лопатки вниз, подивилися вгору, тут три цикла дихання та сильно штовхаємо вперед. Зверніть увагу, він не штовхається назад. Тут ще два вдих. Видих, виштовхуємо ще більше, плечі лопатки опускаємо вниз, вдих. І видих. Повільно повертаємося вгору, вдих, опускаємо дві долоні на підлогу, видих. Переходимо в собаку головою вниз, вдих. Спробуйте попедалювати стопами, згинаючи одну ніжку, вирівнюючи іншу, розширити плечі лопатки, залишитися тут на два цикла дихання. Відчуваєте, що потрібно, згинаєте ніжки в колінах. Відчуваєте, що готові йти далі, ніжки вирівняні. Погляд в ваші коліна, плечі лопатки далеко від вух. Увага! На вдих колінами опускаємося вниз. На видих аштанга намаскар, згинаючи ручки в ліктях, опускаємо грудну клітку на підлогу. На вдих виштовхнулися вгору і собака головою вниз, видих. На вдих на коліна, з видихом аштанга намаскар. На вдих вгору, з видихом собака. На вдих вниз. Ардха. Аштанга намаскар, вибачте, видих. Вгору вдих. Собака видих. Вниз вдих. І залишилися в аштанзі намаскар. Тут три цикла дихання. Увага, зверніть, плечі штовхаються далеко від вух, грудна клітка на підлозі, але ми не опираємось на грудну клітку. Тут два вдих. Видих. Вдих. Видих. На вдих виштовхуємося вгору, вдих. І на видих округляємося в плечах, видих. Тут один вдих. І нейтральне положення, перейшли видих. Ліва ступня витягується назад. Увага, права долоня витягується вперед. Якщо відчуваєте, що готові йти далі, дві долоні, права долонька вгорі. Якщо складно, права долоня в підлозі. Виштовхнулись, прогнулися, вдих. З видихом округлились, дістали ліктем і коліном видих. На вдих розкрили грудну клітку, штовхнули лопатки вниз. З видихом закрилися. На вдих розкрилися. З видихом закрилися.
На вдих розкрились. З видихом закрились. На вдих розкрились. І тут фіксація один цикл дихання вдих. І нейтральне положення перейшли видих. Увага! Ліва ніжка згинається в коліні вдих, правою долонею зачіпляємось за ліву ступню видих. Відчуваєте, що готові йти далі, лівою ступнею штовхаємося вгору, правою долонею за лівою ступнею. Якщо тут складно, права долоня на підлозі. Зверніть увагу, таз підкручується, ми не прогинаємося сильно в поясниці. Тут два вдих, видих, вдих, видих. Дві долоні на підлогу вдих. Ліве коліно підтягнули, ліву ступню опустили між долоньок. Правою ступнею зачепились, праве коліно підняли вдих. І увага, дві долоні в замок позаду видих. Штовхнули грудну клітку сильно, штовхнулися вниз, зверніть увагу, руки там не висять, а витягують вас та розкривають грудну клітку. Тут два вдих. Видих. Таз підкручений вдих. Видих. Повільно опускаємо дві долоні на підлогу вдих. І правим коліном опускаємось в підлогу видих. Лівою ступнею виштовхуємося назад вдих. І хтось виходить в аштангу намаскар з двох ніг і працює тут. Хто відчуває, що готовий йти далі, з лівою ніжкою вгору. Фіксація, два цикли дихання, плечі, лопатки далеко від вух, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виштовхуємося вгору або опускаємо спочатку коліно і виштовхуємося вгору з двох колін, видих. Зачіпляємось двома ступнями за підлогу вдих. І виходимо в собаку головою вниз, видих. Попедалюйте стопами, згинаючи одну, вирівнюючи іншу. Відчуйте роботу в правій, лівій нозі. Тут ще два вдих. І видих. Опускаємось на коліна вдих. Дві долоні під плечима видих. Права ніжка витягується назад, праве стегно закрите, ліва долоня витягується вперед складно, ліва долоня на підлозі. Штовхнули грудну клітку вниз вдих, округлилися видих. Розкрились, штовхнули грудну клітку вдих, закрилися видих. Розкрилися вдих, закрилися видих. Останній розкрилися вдих, закрилися видих. Розкрилися вдих і зафіксувалися тут. Один цикл дихання вдих. І в нейтральне положення перейшли видих. Права ніжка зігнулась в коліні, ліва долоня зачепилась за праву ступню. Якщо тут складно, ліва долоня на підлозі, готові йти далі, правою ногою витягуємося вгору, вкручуючи таз, лівою долонею витягуємось за правою ступнею. Тут два вдих, видих, вдих, Видих. Опускаємо праву ніжку в підлогу, вдих. Правим коліном зачепилися до носа і правою ступнею крутнули між долоньок. Лівою ступнею зачепились за підлогу. Розкрили грудну клітку і увага, дві долоні позаду. Стараємося розкривати грудну клітку вперед, а таз вкручувати також вперед. Тут два вдих. Видих. Руки працюють, ліве коліно як струна натягнуто, вдих. Видих. Закриваємося в центр, вдих. Дві долоні на підлогу, ліве коліно на підлогу, видих. Права ступня штовхнулась назад, вдих. Хтось опускає праве коліно, опускається в аштангу, а хтось працює правою ніжкою вгорі. Плечі за долоні, вдих. І аштанга, намаскар, видих. Тут фіксація, два вдих, плечі лопатки далеко від вух, праве стегно закрите, видих. Вдих. Видих. На вдих або коліно в підлогу, або з ніжкою вгорі, вгору виштовхнулися, видих. Праве коліно до лівого, вдих. І увага, в планочку вийшли, видих. В планці фіксація, два вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємось на коліно, вдих. І увага, лівою ступнею зачепилися за праве стегно і стараємось розкручувати праву ступню і штовхатися в прогин. З видихом повернутися в центр, ліва долоня на підлогу, ліве коліно до правого. На вдих права ніжка розкрилася, ліва розкрилася, сильно штовхайте таз. З видихом закрилися в центр. Розкрилися на вдих. І з видихом закрилися. І розкрилися на вдих. І з видихом закрилися. Зачіпляємось двома ступнями за підлогу, виходимо в собаку головою вниз, вдих. І увага, з собаки переходимо в планку, а з планки або в чатурангу, або в чатурангу з колін. Видих. Повільно на животик вдих. Дві долоні від себе, пальці на себе, маківкою витягнулись вперед. Зачепились передніми нижніми ребрами і увага, дві долоні розкрутили на підлогу. Зачіпляємося двома ступнями за підлогу, вкручуючи таз, розкриваючи грудну клітку, сильно втискаємо таз в підлогу, вдих, з видихом опускаємо коліна, округлюємось. На вдих розкрились, штовхнули грудну клітку, сильно втиснули таз, відклеїли коліна, з видихом округлились. Останній вдих.
І з видихом округлились. Повільно опускаємо грудну клітку на підлогу, вдих, долонями підкроковуємо видих. Дві ступні на підлогу, вдих. І увага, виштовхнулися в кобру, опустили плечі лопатки, стараємось не впиратись долонями, а навпаки, ніби хочете натягнути на себе килимок, плечі вниз, таз вкручений. Погляд в підлогу. Тут два вдих. Видих, долонями не впираємося, а натягуємо на себе килимок, вдих. Видих. Повільно опустилися вниз, вдих. Зачепились долонями за підлогу, зачепились ступнями за підлогу і увага, вийшли в планочку, видих. В планці один вдих. І в собаку вийшли видих. Лівою ніжкою витягуємося вгору, носочок від себе вдих. Ліве коліно між долоньок, ліва ступня між долоньок. І витягнулися вгору, видих. Дві долоні в намасте. Стараємося знову підкрутити таз і розкрити грудну клітку, просідаючи в стегнах, йти більше в прогин. Якщо тут складно, праве коліно поки що на підлозі. Угу. Тут два вдих. Видих. Вдих, лопатки опущені, шия вільна, видих. Повільно опускаємо долоні на підлогу, вдих і увага лівою ступнею прямуємо знову в собаку головою вниз, видих. Ліву ніжку згинаючи в коліні, закроковуємо лівою ступнею за праве стегно, вдих. І погляд на праву долоню, штовхаємо ліву долоню, розкриваємо грудну клітку, сильно штовхаємо таз. Ліва п'ятка вгорі, права ступня на підлозі. Тут два вдих. Видих. Вдих. І видих. Повільно повертаємося в центр, вдих. І ліве коліно між долоньок, видих. Закрили праве стегно, вдих. І увага! Правою долонею занирюємо під ліве плече, опускаючи праве плече, розкриваємо грудну клітку. Тут два цикли дихання. Зверніть увагу, я не лежу на правому стегні. Я повністю працюю з закритими стегнами. Тут два вдих. Видих. Вдих. І добре видих. Повільно підіймаємось правою долонею вгору. І увага, бо долоні на підлозі, сильно стараємося розкрити грудну клітку. Відчуваєте, що готові йти далі, розкрили плечі, лопатка опустили, таз вкрутили. І тут два цикли дихання, вдих. Видих. Таз підкручуємо, вдих. І молодці, видих. Повільно опускаємо долоні на підлогу, вдих. Зачіпляємося правою ступнею і лівою крокуємо до правої. Виходимо в собаку головою вниз. Можете попедалювати стопами, відчути різницю в одній і в іншій стороні. Потрібно згинайте дві ніжки в колінах. На вдих витягуємося правою ніжкою вгору, правий носок від себе. Праве стегно закрите в підлогу. Фіксація, вдих.
З видихом праве коліно до живота і права ступня між долоньок. Витягуємося вгору, дві долоні в намасте. Трішечки просідаючи в стегнах, але не згинаючи ліве коліно. Будьте уважні. Підкручуючи тазом, йдемо глибше в прогин. Тут два вдих, видих, вдих та сильно підкручення. Видих. Повільно закриваємося в центр вдих. Дві долоні на підлогу видих. Правою ступнею витягуємося вгору вдих. І правою ступнею зачіпляємося за ліве стегно, штовхаючи таз вгору, погляд на ліву долоню. Старайтеся ось тут не провалюватись в ягодицях, а сильно штовхатися вгору. Правою п'яткою піднімаємося вгору. Тут два вдих, видих, вдих і видих. Повільно повертаємося в центр вдих. Правим коліном прямуємо між долоньок, ліве стегно закрите видих. Ліва долоня занирює під праве плече, опустились лівим плечем вниз вдих, розкрили грудну клітку, видих. Можна опустити шию, вибачте, голову, угу, але старайтеся все рівно прокручуватись весь час в праву сторону. Тут два вдих, видих, вдих і видих. Повільно повертаємося в центр, опускаємо ліву долоню. І увага, або долоні на підлозі, відчуваєте, що поки що стегна нестабільні, або долоні йдуть вгору, і лікті опускаємо вниз. Стараємося більше штовхатися грудною кліткою, а таз підкручувати. Тут два вдих, видих, вдих і видих. Повільно опускаємо дві долоні на підлогу вдих. Зачіпляємося лівою ступнею і правою ступнею до правої. Виходимо в собаку головою вниз і з собаки підкроковуємо двома ступнями до долоньок. Округленою спинкою підіймаємося вгору. Увага! Підтягуємо ліву п'ятку до ягодиці, вдих. І або поки що працюємо з лівою ручкою, лівою ніжкою. Якщо відчуваєте, що готові, дві ручки зачепились за ліву ступню. Розкриваємо грудну клітку, можна призігнути праву опорну ніжку, але старайтесь не йти вперед, а більше йти в прогин. Розкрилися вдих і закрилися видих. Розкрилися вдих і закрилися видих. І останній. Розкрилися вдих. І залишилися тут з однією або з двома руками. Два цикла дихання. Більше розкриваємо грудну клітку, а не йдемо в нахил видих. Фіксація вдих.
І видих. Повільно опускаємо ліве коліно і підтягуємо ліве коліно до живота. Тут одна фіксація, вдих. І ліву ступню опустила до правої, видих. Права ніжка зігнулась в коліні, правою долонею взялись за правий гомілкостоп, можливо, за ступню. Якщо відчуваєте, що готові йти далі, і ліва нога зачепила, і ліва рука зачепилась. На вдих розкрились. І з видихом закрились. Не вниз, витягуємося більше, в прогин таз підкручується. І з видихом закрилися. І останній, на вдих розкрились. І зафіксувалися тут на два цикла дихання. Вдих, видих, права нога вище, вдих. І молодці, видих. Повільно опускаємо праву ніжку, вдих. І праве коліно підтягнуло до живота, видих. Плечі, лопатка опустила, один цикл дихання, вдих. І дві ніжки опустила, видих. Згинаємо дві ніжки в колінах, вдих і повільно опускаємося ступнями на підлогу. Угу. Піднімаючи ягодичні м'язи, згинаючи дві ніжки в колінах, двома долонями зачіпляємося за ступні. Спробуйте працювати не округленою спинкою, а на вдих витягнутися і з видихом опуститися вниз. На вдих, плечі, лопатки далеко від вух. І з видихом вниз. На вдих витягнулися вгору. І з видихом опустилися вниз. Тут три вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І молодці, видих. Вгору виштовхуємося, вдих. Двома ступнями підковзуємо до ягодиці, повільно сковзуємо ягодицями вниз. Повільно опускаємося вниз, опускаємо дві долоні на підлогу, штовхаємо таз вгору, плечима підковзуємо один під один. З'єднуємо дві ручки в замочок, штовхаємось тазом вгору. Тут два вдих, плечі виштовхують вас від підлоги, цим самим розкривається грудний відділ, видих. Останній вдих. І видих. В кого місячні, проблеми з зором або нестабільність шийного відділу, будь ласка, просто опустіться на підлогу, підійміть дві ніжки вгору. І ось тут чотири цикла дихання буде повністю як достатньо. Можете зачепитись долонями за свої ступні. Хто готовий йти далі, двома плечима підтягуємося один під одним, підставляємо дві долоні під поясницю. Піднімаємо спочатку одну ніжку, потім піднімаємо іншу і стараємося опустити таз вниз, а грудною кліткою піти вперед. Піднімаючи одну ніжку вгору, витягуємося і іншою. І якщо поки що складно, дві ніжки зігнуті в колінах. Тут три цикли дихання. Вдих, видих, вдих, Видих, штовхаєтесь плечима, шия не задіяна, вдих. І видих. Повільно опускаємося вниз, вдих. І спочатку одну, потім іншу округленою спинкою опускаємося на підлогу. Підтягуємо дві ніжки до себе, двома руками беремося за внутрішню частину ступні і стараємося розслабити зараз поясницю, розслабити ніжки, стегна, плечі, лопатки, happy baby pose. Тут, тут, вибачте, ще два-три цикла дихання. Угу. І ще вдих. Видих. Вдих. І видих. Збираємо два стегна разом, обіймаємо своїми руками свої стегна. І зараз спробуйте носиком сильно достати до колін. Тут два цикла дихання. Видих, вдих і видих. Повільно. Розслабляємося. Переходимо в шавасану за бажанням. Хочете, ставте на паузу і продовжуйте шавасану. Якщо готові йти далі, повільно через бік. Підіймаємося вгору, сідаємо з схрещеними ніжками, опускаємо плечі, лопатки. Спробуйте витягнутися маківкою, відчути своє тіло, зробити глибокий вдих, глибокий видих, на вдиху витягнутися долонями вгору, з'єднати дві долоньки разом, з видихом опустити дві долоньки до грудної клітки. Подякуйте собі, подякуйте своєму тілу. Я дякую вам, бажаю вам прекрасного дня. До зустрічі на наступних практиках. Па-па!